Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо про таку пору року, як весна. Весна – чудова пора року. З приходом весни все навколо змінюється. Прокидаються звірі від зимової сплячки, прилітають птахи, сонечко починає гріти сильніше, повітря стає тепліше, небо блакитним. Перші бруньки з'являються на деревах, дзюрчать струмочки, розквітають перші квіти. Природа вбирається в яскраві фарби. Як чудово пахне весною! Малята, ми сьогодні будемо вивчати вірш «Весна» за допомогою мнемотаблиці. Ну що, готові? Починаймо! Сніг вже скинули дахи, зацвірінькали птахи, в небі сонечко сміється, і весняна пісня лється. Ось берізка розпустилась, і листочками вся вкрилась, мов на свято вже зібралась і з весною привіталась. А зараз, діти, уважно дивіться на картинки і повторюйте за мною. Сніг вже скинули дахи, зацвірінькали птахи. В небі сонечко сміється, і весняна пісня лється. Ось берізка розпустилась, і листочками вся вкрилась, мов на свято вже зібралась і з весною привіталась. Давайте ще спробуємо повторити весь вірш. Сніг вже скинули дахи, зацвірінькали птахи, в небі сонечко сміється, і весняна пісня лється. Ось берізка розпустилась, і листочками вся вкрилась, мов на свято вже зібралась і з весною привіталась. Молодці, малята, гарно впорались. До нових зустрічей!